Селище Опитне російські війська окупували ще у січні. З нього планували просуватися далі, щоб оточити Авдіївку, від якої до центру Донецька двадцять кілометрів. Наступати далі не вдалося, а днями армії Росії в Опитному довелося відступити. Українські бійці пішли на прорив та звільнили частину селища. Останніми днями цей напрямок активізувався. Іде рух вперед українських військ.
Потихеньку, клаптик за клаптиком, хлопці штурмують, заходять, відповідно, забирають територію і звільняють від рашистського окупанта. Потихеньку, реально потихеньку.
Артилеристи тридцять шостої бригади морської піхоти Зе Се У, які працюють на Донецькому напрямку, якраз допомагають українській піхоті. Керівник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш, який також відповідає і за Опитне, розкрив деталі українського прориву. Російські війська накопичувалися і знову збиралися вдарити по Авдіївці, але з півночі. У цей час українські бійці скористалися моментом і пішли у наступ південніше. Таким чином і увійшли до Опитного. Валерій також морпіх. Разом із розрахунком ер ес зе ве «Град» готується завдати удару по скупченню російської піхоти.
Сьогодні плануємо бити ворога, виганяти їх з нашої території, проводити далі роботу по деокупації нашої рідної землі.
Морпіх Андрій пояснює, скористався моментом, просунувся.
Все залежить від напрямку. Якщо десь є якісь прогалини в обороні противника, ми одразу цим користуємося. Цей напрямок, він досить довго зберігає таку, ну, лінію тут. Дуже важко захоплюються будь-які міста, бо тут вже бої йдуть дуже давно, всі міста, місця простріляні, ворог здебільшого знає, де ми базуємося плюс-мінус, ми знаємо, де ворог базується.
Андрій розповідає про бої на цьому напрямку, що це як стінка на стінку.
Там, де ми продвигаємося вперед, росіяни завжди прикладають максимальні зусилля, щоб вибити назад. Стираються з лиця землі населені пункти, там, де займають наші хлопці. Рівняються з землею. Ну, рівняють максимально, аби тільки не допустити наше просування.
Так, я ж, я ж кажу, що є, є успіхи, але ж, я кажу, за будь-який успіх ми його вигризаємо зубами. Нам ворог не здає якісь позиції. Доводиться прям вгризатися.
Артилерист Арсеній запевняє, що російським військам достається достатньо. Каже, що часто спостерігають за картинкою, коли після українського артудару російські солдати розбігаються. Нещодавно вони так випадково зайшли на українські позиції.
Хлопці стоять на спостережному пункті, відповідно, підходять до них в нашій формі, в піксельній, ну, опрятні люди. І говорять, заходять прямо так, знаєте, в наглу, як будто вони додому заходять. А де здесь хохли?
Але Арсеній додає, що недооцінювати противника не варто. Бої за Опитне тривають.
Андрій Козаков, Василь Мартищенко, Олексій Палій для Радіо Свобода.